Введено в дію новий дитячий садочок по вулиці Центральній. Плануємо, ну перше давайте говорити, ми розпочали будувати даний садочок за рахунок державної субвенції, яку ми залучили і через Півден-Захід Трансбуд попробували, я бачу руку, Любов Василівна, там незручно тримати. Через Півден-Захід Трансбуд почали освоювати. На превеликий жаль, будівельна організація Півден-Захід Трансбуд вважала не за доцільне працювати із бюджетом, тому що ніякого зиску, заробітку, плюс інфляція, постійна затримка із проплатою за виконану роботу, вони фактично відмовилися від виконання цих робіт, через що той дитячий заклад получився, що міжбюджетне сезоння рік фактично простояв і стояла ситуація, що ту цеглу треба було чуть ли не всю розбирати. Ми залучили, узгодивши питання із депутатами Бучанської міської ради, залучили Будрегіон Інвест, окреслили кошторис, проект, експертиза, плюс їхня пайова участь з другої сторони в інфраструктуру. Будь ласка, будуйте, і ми вам будемо в подальшому, виходячи із процедури, яка існує на сьогоднішній день в законодавстві, зараховувати як пайову участь. Вони, слава Богу, погодилися з розумінням віднеслися до цього питання, і ми маємо станом на сьогоднішній день практично збудований е, дитячий дошкільний заклад, скажу більше, завезено, але ще не профінансовано обладнання, інвентар, там м'який інвентар. Ірина Євгенівна тут вже є як завідуюча, я думаю, що якщо хтось захоче більш детальніше поспілкуєтеся, то на весну плануємо даний заклад відкрити і ввести в експлуатацію. Хоча вже документально введення в експлуатацію ми його практично подали в газ, тому що загальні будівельні роботи закінчили, лишилися невеличкі оздоблювані павільйони. Там.